Микола Кочерга. Повість "Я Генея". Розділ перший. Я любив той ліс. Може, за його глибоку, невловиму тишу, а може, за те, що він сприймав мене таким, яким я є. Не знаю. Світ, той світ, який височів стооким велетнем там, за столітніми деревами, здається, напружено зводив кам'яні брови кожного разу, коли я розчинявся в зеленому ластовинні сором'язливих осик. Я йшов по свіжій парчі яскраво зеленіючих трав і боявся навіть власних гучних думок. Мені до нудоти обридли реклами, фільми, де люди постійно вбивають людей. Та нескінченна гонитва за розмальованими папірцями, за які продавались душі, лилася кров і досить. Все. Я в іншому світі. Я йшов тихо, мов лис. Колихнулись дерева. Повіяло чимось. Я озирнувся. Може, на дощ. Небо синьо бігло в усібіч, незважаючи на мою наполоханість. Знову цей пружний вітерець. «Максим!» – почулося мені. Я знову озирнувся, обкрутився довкола. Нікого. Може, ще хтось вийшов на прогулянку, та й десь іде неподалік. «Максим, спинися!» Це вже до мене. Страх невидимою рукою здавив мені дихання. Я спинився, завмер. Ліс, мабуть, теж прислухався, бо жодна пташина не сміла й нагадати про себе. Не треба боятися. Немов з усіх боків почулося знову. Йди до беріз і чекай. Хто тут? Прохрипів я. Мій голос був схожий на шелестіння торішнього листя, що так і не осипалося з деяких дерев. Йди до беріз, я буду там.
Не розуміючи сам навіщо, я зиркнув на свої долоні, мабуть, таким чином хотів переконатися, що ще при здоровому глузді. Цікавість поволі заполонила розум. Не піти буде якось. Втекти б, мов у сні, гарячково мізкуючи над такою ситуацією, і не помітив, як дочовгав до берізок. Голос, наче жіночий, чортівня. "Кущі шипшини", – сказав голос. Не встиг я й розгледіти ті кущі, сподіваючись у їхній гущавині побачити якогось безумця, як раптом ні, це ж не марево. Повітря затремтіло, мов водне плесо. Ось так. Прямісінько перед шипшиною в повітрі почала з'являтися схожа на неправильну двоопуклу лінзу куля, наче якийсь невидимий склодув виливав її в мій світ. Тож за мить переді мною, відблискуючи рожевою веселкою, над землею вже висіла ця дивина, а з неї, мов з води, поволі вислизнула жінка. У моїй розбурханій уяві заметалися різні безумні версії поведінки з інопланетянами. Може б так продовжувалося вічно, та гостя з небачених світів взяла ініціативу на себе. Мене звати Генея. Я не інопланетянка. Я з майбутнього. Я спостерігала за тобою вже півроку. Прошу тебе, не бійся. Вислухай мене. Я, мабуть, так гучно ковтнув слину, що мій переляк знову занепокоїв Генею. Вона якось болісно зазирнула мені у вічі й повторила. Прошу тебе, не бійся. Добре, вирвалося в мене після того, як я перевів подих, мов перед парашутним стрибком. Я живу в 2199 році, продовжувала гостя. Той світ, з якого я сюди прийшла, зовсім не такий, яким його уявляєте собі ви. Ми подорожуємо в часі й просторі, ми програмуємо безсмертя власного тіла, ми вважаємо себе богами, але нас скоро не стане. Чому? Посмілішав я. Ти не зрозумієш, поки сам усе не побачиш. Отакої. Зараз мене заберуть кудись. Треба втікати.
Не тікай! Раптом прочитала мої думки гостя з майбутнього. Послухай, через 38 днів тебе зіб'є авто. Я багато втратила, аби взяти тебе з твого часу. У моїй голові думки збилися докупи, мов ті каченята в картонній коробці. Вся свідомість, тобто моє... Головне, слухайся моїх порад, мовчи, хоч би що там не було. Щоб ти не побачив, мовчи, ні про що не питай. Я там буду вести себе дивно. Не ображайся і не злись. Я все буду пояснювати тоді, коли це буде можливим. Це інший світ. Не розумію. Вирішив востаннє заперечити я. Чому тобі потрібен саме я? Може, краще аварія? Аж тепер я розгледів її великі гарні очі, що карою безоднею охоплювали мене, мов нестримний потік гірської річки, а вуста, красиві вуста, наче не вміли посміхатися. Ні, там у тебе є шанс, а тут нема.